Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми будемо збирати мотоблок з маркировкою P T дев'ятсот. Дуже багато питань виникає, складових немало, тому зараз будемо розбиратися, розкладати і розповідати, що, за чим і як збирати, щоб ваш мотоблок був в робочому стані. Для початку давайте поставимо його на колеса. Для цього беремо цей переходник, кріпимо до колеса. Переходник, в свою чергу, кріпиться до осі. Для того, щоб закріпити цю полуось, як її назвати, полувісь, беремо чотири болти і кріпимо. На піввісь кріпимо так, щоб сосок для подкачки був зовні. Не забувайте встановлювати шайбу гровера. Для збирання нашого мотоблоку в нас є все необхідне у зіпу, котрий йде в комплекті. Колеса для встановлення підготували. Ось так вони виглядають в зібраному стані. Маємо виставляти їх на блок. Встановлюємо колесо і закріплюємо його за допомогою шпильки та скоби фіксуючої. Суміщаємо отвори на валу та на переходному валу. Вставляємо шпильку і фіксуємо її скобою. Все. Звертаю вашу увагу на те, що на колесах встановлені стрілки, напрямок оберту. Слідкуйте за цим. Для того, щоб наш мотоблок вже фіксовано стояв на землі, вставляємо ще одну опору. Також кріпимо її за допомогою шпильки та скоби. Тепер маємо можливість встановити ручку. Для цього відкручуємо прижимну гайку і фіксуємо ручку в потрібному нам положенні. Як ви бачите, ручку ми можемо поставити ще й під кутом до осі мотоблока. Ми встановлюємо прямо. Також є ще одна точка кріплення ручки. За допомогою цієї ручки ми можемо виставити нахил ручки так, як вам зручно. Ну, ми поставимо поки так. Давайте вже встановимо тоді ручку перемикання передач. Фіксуємо на шпильку та на скобу. Тепер вже наш мотоблок більш-менш в зібраному стані. І давайте розповімо, де які вузли в нього знаходяться. Перше – стартер. Друге – двигун внутрішнього згорання. Чотиритактний. Далі редуктор, котрий передає оберти на тягові колеса. В даному випадку колеса. Далі оберти у нас передаються з двигуна на редуктор ремінною передачею. Для додаткового обладнання на ведучому шківу мається ще один проріз. Коробка передач має чотири положення. Це нейтралка, Перша, друга та задня швидкості. Ємність бензобаку три цілих шість десятих літра. Бензобак обладнаний фільтром грубої очистки палива. Отвір для заливання моторної оливи із щупом. Його ємність нуль цілих шість десятих літра. Також є ще один отвір, котрий веде в картер двигуна. Люди радять заливати порівну масло, що з однієї, що з іншої сторони, але тут вже щупу немає. Також у нас є пробка, котра допомагає нам змінити оливу, тобто стару злить, закручуємо і заливаємо нову моторну оливу. Редуктор також має отвір для заливки трансмісійної оливи. Заливаємо мінімум, це в нас поки не буде витікати, коли воно стоїть у вас рівно. Якщо зальєте трохи більше, нахиливши апарат, гірше не буде. І в нижній частині редуктора також є пробка для заміни оливи. Заслінки. Верхня – це в нас воздушна заслінка, нижня заслінка перекриває подачу палива. Повітряний фільтр. Дуже простий в використанні. Не забувайте час від часу витрушувати, промивати, висушувати і потім встановлювати на місто. Вихлопна труба оснащена ще й глушником і ще має захисну сітку, щоб ви не опеклись в разі чого. Встановлюємо кришку ремінної передачі. Сюди йдуть гвинти без гайок. Для того, щоб встановити крила, треба закріпити додаткові планки. Передня йде на довгий гвинт, кріпиться до рами, і задні планки кріпляться кожна окремо. Тепер можемо встановити крила. Крила кріпляться кожне на чотири болта із гайками. Під'єднуємо електричну частину, тобто провод, через який ми можемо кнопкою заглушити апарат. Кнопка має два положення. Перше – це ввімкнуто, тобто в такому положенні ми можемо запустити агрегат. Якщо нам його треба заглушити, вимикаємо. Отже, мотоблок ми вже зібрали. В такому варіанті зібраності він може виконувати якісь роботи по саду, тобто на колесному ходу. На цій частині ви можете закріпити якесь обвісне обладнання, плуг чи дещо, або зачепити причіп, якщо він у вас є, і перевозити вантажі. Тут ми маємо болти з упорами, котрі регулюються для того, щоб отримати нужний вам угол повороту робочої частини. В комплекті йдуть також тримачі для закріплення проводочків чи тросиків, щоб вони нам не заважали робити. На другій ручці ми маємо регулювач обертів двигуна, тобто скорості сунення нашого тракторця. Він щелчковий. Ну а зараз ми перейдемо до зборки культиваторних ножів чи розпушувачів. Перше, що, на що хочу звернути вашу увагу, на те, що ширину обробляємої поверхні ми можемо регулювати. Тобто вони йдуть у нас секційні, в залежності від того, скільки вам треба спушити землі. Набираємо. Далі підходьте, будемо роздивлятися по ножах. По-перше, ножі в нас різні, назвемо їх ліві і праві. Тому, щоб не плутатись при зборці, розложіть їх одразу по різних купах. вісім на кожну сторону, тобто шістнадцять на одну сторону і шістнадцять на другу. Для збирання однієї секції ножа нам треба взяти два лівих і два правих ножа. Ножи мають трохи таку заточку, загострення. Його ми виставляємо при роботі, щоб воно оберталось на нас. Тобто перший нож ставимо, беремо другий, також заточкою на себе і кріпимо через один отвір обидва ножи, щоб в нас в різні боки дивилися за вигини. Далі трохи обертаємо і встановлюємо нож, котрий також буде в шахматному порядку. І знову кріпимо через один отвір одразу два ножи. Далі знову трохи провертаємо і встановлюємо останній нож. Також кріпимо його через обидва ножа. Ось так в нас виглядає зібрана секція. Повторюємо то саме по всіх секціях. Інший варіант зборки – два ножи на одну секцію. Це можна зробити завдяки співпаданню оцих отвірів або чотири, або два ножи. При збиранні такої конструкції на два ножи слідкуйте, щоб розліт ваших осей по ножах розподілявся равномірно по всієї частині інструменту. Зараз ми збираємо максимальний комплект ножів з обидвох сторон. Отже, ножі ми зібрали. Це, мабуть, самий трудомісткий процес з усього збирання. Вставляємо захист.
Також по отворах все це суміщаємо, встановлюємо шпильки. Тепер встановлюємо це на мотоблок. Так само, як і на колесах, не переплутайте напрямок, щоб загострена частина пішла на вас знизу догори. Суміщаємо отвіри, вставляємо шпильку і фіксуємо її. Мотоблок зібраний, переобладнаний на культивацію. Якщо вам цікаво, як він працює в ділі, лишайте коментарі. Ну а так, як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки і на все добре. Хай щастить!